Рубрика "Китаєць зубр 240". Так як в нас пише зубр 240, та ж сама Джима 240. Рульове від ГАЗ 66. Це руль. Тут уже тяга кріплення перефарбував. Швагро вмонтував. Зробив ось таке кріплення. Виглядає файно. Багато хто писав, чому не гідравлічно. Дивіться, на дозатор мені потрібно від 10 тисяч, да? Тобто в мене є рульова колонка. Мабуть, дві чи три рульових колонки від ГАЗ 66. Тобто мені проще поставити рульову, така як в мене є, ніж мені парити 10 тисяч гривень на той самий дозатор. Побачу, якщо. Та як вона не справлятиметься, якщо вона з машиною справляється, то що тут того китайчика крутити? Тому таке рішення прийняли. Бака перенесемо наперед. Капот трішки потягнеться допереду. І спереду буде більше місця, щоб сидіти. Тому спостерігаємо далі, як в нас вийде. Всім удачі!